Усім привіт! Проходьте на килимок і починаємо наше тренування. Дві ноги, ширина тазових кісток, підтягнутий живіт, опущені плечі. Повною груддю потягніться вдих і відпускайте спокійний видих. Груді вниз. І круглою спиною розкручуйтесь наверх. Такий самий вдих. Відпускайте видих, грудь вниз. Кругла спина, підйом. Ще один вдих. Відпускаємо видих. Груддю вниз, маленька пауза. Спробуйте з руками і маківкою потягнутись вперед. Повільно торкніться долонями підлоги. Випряміть два коліна. І отут поступово круглою спиною розкручуємось наверх. Через сторони наберіть вдих. І тільки корпус. Видих. І спокійний вдих. В іншу сторону видих. І вдих. Направо видих. Вдих, наліво. Молодці. Направо маленька пауза. Тепер з руками потягніться вперед і переводьте корпус наліво. Такий самий вперед, переводьте корпус направо. Ще два рази вперед. Ліво, вперед, право. Піднімаючись наверх, опускайте дві руки і тільки таз. Виштовхуйте право, ліво. Відчуйте нижню частинку спини, гарно розминайтесь. Супер. І круг тазом. 4, 3, 2, 1. В зворотню сторону йдемо. 4. Ще 3, 2 і 1. Наш голеностоп, піднімаючи п'ятку, круг. Круг. Права, ліва нога. Поступово, як вам зручно. Намагайтеся хоч трішки, но розім'яти стопи. Молодці. Дві ноги збираємо разом. І на полупальці маленький вдих, підйом. Затримались і повільний видих. Так само вдих. Намагайтесь піймати баланс і повільно опускаємось вниз. Вдих наверх. Видих, ще один, на полупальцях маленька пауза. Спробуйте присісти вниз, піднятись наверх і тільки потім поставити п'ятки. Зі мною вдих, видих, вдих і видих. І ще на полупальці маленький присід, підйом. І поставили п'ятки. 4 лишилось. Вниз, наверх. І поставили 3. Намагайтесь зробити, відчуйте ваш баланс. Не забувайте дихати. І тримайте ваші п'ятки на вазі.
Супер! Маю надію, у вас вийшло. Встряхніть дві ноги. Я буду трошки повертатись вправо-ліво, щоб ви мене краще бачили. Дві стопи, ширина плеч. На вдих сідаємо вниз, витягуємо дві руки вперед. На видих піднімаємось вверх. Назад сідаємо, як на стілець. На видих гарний підйом наверх. Ще 8. Вдих. Видих. Дві руки максимально вперед. І піднімаємось. Ваша вага знаходиться на п'ятках. Чудово. Три лишається, вдих. Видих. Два. Ще один. І з наступним я добавляю. Права рука вперед, ліва назад. Вдих, видих, підйом навпаки. Ліва вдих, видих, підйом. Права, вдих, видих, ліва. Сідаємо чітко, два коліна дивляться вперед. Розвертаємо тільки корпус. Одна рука вперед, погляд за другою назад. Чотири лишається, вдих. Видих. Ще три. Два. Ще один. І будьте уважні, добавляю. Наверх розвернулись, вниз. Наверх, розворот, вниз. Повертаю тільки руки, погляд, плечі, присід лишається рівним, да, класичним. Намагайтесь дуже добре дихати. Супер, ви молодці. 4. Ще 3. 2. І один раз. Супер. Опускаючи руки, підніміться наверх. Права нога вперед, ліва нога назад. Ставте трошки ширше, не на одну полосочку, більш стійке положення, зручне і комфортне для вас. Вниз вдих і наверх видих. Вдих і наверх видих. Будьте уважні, ми згинаємо два коліна одночасно, сідаємо чітко в центр. Не опускайте плечі вперед, не нахиляйтесь. За маківкою витягуйтесь наверх. Ще 3, 2, 1. З наступним додаємо дві пружинки, 2. І встаємо наверх. 2. І встаємо наверх іще. Чудово, молодці. 6 лишається. 5, 4, 3, Два. Останній раз. І я додаю розворот вниз. Розворот широкий пліє. Вниз і вверх. Вниз, розворот. Вниз і вверх. Гарно прокручуйтесь на стопі. Угу. Розвертайте коліна. Лишайте плечі рівними. Не нахиляйте корпус вперед. Контролюйте ваше тіло. У нас 4 лишилось. Ще 3. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 2. Останній раз. Наверх. Маленька пауза і тільки нога. Зафіксували баланс. Відпускайте дві руки широко-широко. А тепер спробуйте розвернути ногу, стегно, руки, корпус. І подивіться. Молодці! І підйом наверх. Встряхніть дві ноги, а ми переходимо на ліву ногу. Ліва вперед, права назад. Широко. Носок за опору. Дві долоні і вниз. Вверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дві пружинки, пам'ятаєте? Дві. І вверх. Дві. Чітко згинаємо два коліна. Чудово, ви молодці, тримаємось. 5, 4, 3, ще 2. Останній раз. І розворот добавляємо. Вниз. Розворот широкий пліє. Вниз і вверх. Вниз. Розворот. Вниз і вверх. 8, 7. Супер. 6. Ще 5. Тримайтесь. 4 залишилось. 3. 2. Остання пружинка. І наверх. Угу. Баланс. Відкривайте дві руки. Повільно піднімайте ногу, зафіксуйте положення. І тепер поступово розвертаємось. Потихеньку, не спішіть. Піймайте баланс, спробуйте. І наверх. Теж буває заносить. Дві ноги встряхайте. Сідаємо вниз.
Ставте два коліна за опору, обіймаємо себе за коліна, набираємо максимальний вдих наверх. З видихом roll down, круглою спиною, розкручуючись, лягайте вдих. Дві руки на видих, підйом наверх. І за маківкою витягуємось. Кругла спина. Вдих. Дві руки. Підйом наверх і витягуємось. І ще видих. Вдих. Дві руки. Підйом. Один лишається. І піднімаюсь до правої ноги. Видих. Вдих. Дві руки до лівої. Видих. До правої. Видих. Вдих. Видих до лівої. Ви молодці, ми продовжуємо. Видих. Ще два рази. Ще один. Отут зафіксуйте положення, тепер спробуйте, тільки поперек торкнувся підлоги. І наверх. Тримайте ногу на вазі. Спробуйте її не опустити вниз. Якщо дуже важко, притримуйте себе за ноги. Допомагайте. У нас 5, 4. Отут наверх, наверх, наверх. 3. Ще 2. Ще один. Молодці. Добавляю іншу ногу поза човна. Я тримаюсь, тримаюсь. 5, 4, 3, 2, 1. Ліву згинаємо, праву лишаємо. Видих. І витягуємось. Вниз і за маківкою наверх. Поперек торкнувся і вверх. Дуже добре дихайте. 5, 4, 3. Ще 2. І останній раз. Супер, тримаємо, пам'ятаєте? Друга нога, добавляю дві руки вперед. Дихаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Все, молодці, зігніть. Наберіть гарний, гарний вдих і видих вперед до ніг. Розслабтесь трішки. Чудово, ви молодці, піднімаючись наверх. Та ще дві ноги. Переводимо. Лікоть за опору.
Нижня нога вперед, верхня нога трішечки назад, дві стопи на себе. З видихом піднімаючи таз, намагаємось торкнутись підлоги, а на вдих повертаюсь вниз. Видих. На вдих повертаємось. Видих. Якщо дуже важко, є набагато легший варіант. Згинайте коліна і піднімайте таз. Вибирайте свій. Я йду прямими. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще три. Наверх. Два. Чудово. Один. Фіксуйте таз. Нагору вдих. Тепер поєдную дві ноги. Повільно верхню піднімаємо наверх, тримаємось 5, 4, 3, ще 2 і 1. Супер. Опускайтесь вниз. Опора під голову, дві прямі. Носок скользить по нижній, наверх п'ятка. І збирайте. Носок, п'ятка. Отут намагайтеся лежати чітко на боку. Не завалюйтесь ні на спину, ні на живіт. Рука нам в допомогу. І скрізь включаємо наш голеностоп в роботу. Ще 3. 2. 1. А тепер будьте уважні, в зворотню сторону п'яткою вверх. Видих. Зігнули і проскользили. Видих. Зігнули, проскользили. Видих. Зігнули. Добре. На боку пам'ятайте. 5 лишилось. 4. 3. 2. 1. Супер. Підтягнули і поклали вперед, розслабте стегно. Чудово, ви молодці. Одночасно і корпус, і ноги. Рука за опору, нижню випрямляємо. Поєднуємо два носка. На видих маленька пауза, на вдих повертаюся. Видих, маленька пауза. І спокійний вдих. Нижнє плече намагайтеся відірвати від підлоги. Затримайтесь на секунду і вниз. Видих. І вдих. І ще видих. Вдих. 3. 2. На горі маленька пауза, тільки ноги. Розвели, поєднали і вниз. Вверх. Розвели, поєднали і вниз. Нижня нога вперед, верхня назад. Видих. 6 лишається. Наверх. 5. Чудово. 4.
Три. Ще два. І останній раз. Супер. Поєднуємо дві ноги. Верхню руку додаємо баланс. Пробуйте затриматись. Не кладіть лікоть, не кладіть плече. 4, 3, 2 і 1. Вниз. Супер, ви молодці. Розвертаємось. Лягаємо на живіт. Дві долоні поєднуємо, чоло на долоні. Наші ноги підйом наверх і опускаємо вниз. Інша вверх. І вниз. Вдих, видих. Рівна нога, намагайтеся не згинати. Спокійно дихайте. 4. Ще 3. 2 лишається. Ще 1. Випрямляємо дві руки вперед. Права рука, ліва нога, вдих. І видих навпаки. І вниз. Наверх. І вниз. Наверх. Не закидуйте голову назад, не заламуйте шийні хребці. Намагайтесь витягнутись вперед за рукою, назад за ногою. Ще 4. Витягнулись, видих, ще 3. Видих, ще 2. Вдих. Видих і 1. Молодці. Долоні і опускаючись, розслабляйтесь. Дві ноги працюють одночасно, ширина плеч. Вдих і повільний видих. Опускайте голову на долоні, намагайтесь розслабитись. Тільки верхню частинку розслабляємо, низ працює. 5 підйомів. 4, 3, ще 2. 1. Зафіксуйте дві ноги, піднімаємо плечі вверх і опускаємо вниз. Ноги тримаємо, плечі вверх. І опускаємо вниз. Ще 8. Вдих. Видих. Якщо дуже важко, опустіть ноги. Працює тільки верхня частинка. Якщо можете, допрацюйте зі мною. Лишається 5, 4, 3, ще 2. І останній раз. Супер. Спокійний вниз. Дві долоні. Піднімайтесь наверх, сідаючи на п'ятки, округляйте спину, розслабтесь.
Повільно, спокійно піднімаємось наверх. Угу. Витяжіння. Права рука вперед, ліва нога назад. Вдих, на видих, легеньке скручування. На вдих, довга лінія. Видих. Вдих, довга лінія. Видих. Вдих. Намагайтесь спину тримати в нейтральному положенні, тобто абсолютно рівно, без прогинів в спині. Ще два. І ще один. Витягнулись, долоня, коліно і на п'ятки розслабтесь. Все змінюємо, ліва рука, права нога. Угу. Підтягнутий живіт, спина пряма. Ліва рука, права нога. Витягнулись довжину. Видих, скручування. На вдих потягніться. Видих. Вдих. Торкнулись і витягнулись. Видих. 5, 4, 3, 2. І ще один. Супер. Витягнулись максимально. І вниз розслабтесь. Повільний підйом наверх. Наберіть вдих і розслабтесь, видих. Ми допрацьовуємо інший бік, перевертаємось. Лікоть за опору. Дві ноги випрямляємо, нижня нога вперед, верхня трішечки назад. Дві стопи на себе, підйом таза, видих, торкнулись. На вдих повертаємось, видих. І повертаємось вдих. 8, 7, 6, 5. Чудово, продопрацьовуємо. Два лишається. Ще один. Отут фіксуємо таз, рука вгору. Молодці, одна нога. 5, 4, 3, 2 і 1. Спокійний вниз. Супер. Опора під голову. Угу. Дві ноги прямі, верхня скользим, наверх п'ятка. І спокійно збираємо. Знову носок, п'ятка. І збираємо. Чітко лежимо на боку. Пам'ятайте, да? Носок скрізь проводжає. Весь рух. 5 лишається. 4. Ще 3. 2.
Ще один. І будьте уважні, в зворотню сторону йдемо. Наверх п'ятка, зігнули і проскользили. П'ятка, зігнули, проскользили. 8, 7, 6, 5. Чудово, 4 лишаються. Майже відпочиваємо. Ще 3, 2. І ще один. Є. Супер. Підтягуйте коліна, покладіть вперед, розслабте трішки стегно. Наш бік, верхня частинка. Руку ставимо за опору, випрямляємо опорну. Трошки здвинусь. Дві ноги разом. І наверх, пам'ятаєте, видих, а на вдих повертаємось. Видих, гарний підйом, а на вдих повертаємось. Видих. Вдих. І ще видих. Вдих. 6. Нижнє плече відривайте від підлоги. Намагайтесь затриматись на секундочку. І вниз. 3 лишається. Ще 2. Наверху пауза. Нижня нога вперед, верхня назад і вниз. Видих, вдих, видих і вниз. Наверх. Розвели, поєднали і вниз. 7, 6, ще 5. Видих. 4. Чудово. 3. Молодці, тримайтесь. 2. Останній раз. Поєднаємо дві ноги. Плече наверх, відірвали від підлоги і друга рука. Добавили, затримались. 5, 4, 3, 2 і 1. Супер, спокійний вниз. Покладіть коліно вперед, розслабтесь. Ще один на живіт. Легенький. Так, фіксуємо. Дві руки витягуємо вперед з вами. Одночасно і корпус, і ноги піднімаємо наверх. Поїхали. Дві руки, дві ноги, ширина плеч, наверх зафіксували і повільно опустились. Наверх вдих і спокійний видих. Лице дивиться на підлогу. Не запрокидуйте голову, не заламуйте шийні хребці. Ще 5 підйомів. 4.
Три. Спокійний підйом і спокійне повернення. На горі маленька пауза, тепер за правою рукою назад. І повертаємось в центр за лівою. І повертаємось за правою. Супер, за лівою. Прям проводжайте поглядом вашу долоню. І повертайтесь. 4 лишилось. 3. 2. І останній раз. Супер. Дві руки за опору, опустіть ноги. Піднімаючись, сідаємо на п'ятки. Кругла спина, розслабляйте поперек, розслабте руки. Піднімаємось наверх, тепер за нашою правою рукою. Потягніться далеко, опустіть плече, торкніться головою, розслабтесь. Трошки далі повільний підйом. Права рука навпроти лівої, плече направо, голова за плече. Розслабтесь. Чудово. Спокійно піднімаємось наверх, змінюємо. Ліва рука вперед, права за опору, вниз плече, голова. Супер, наверх. Наша ліва навпроти правої, плече, голова. І спокійно піднімаємось наверх. Набираємо повною груддю вдих, долоні в замок. Витягніться вверх, а з видихом округляйте верхню частинку спини. Наверх знову вдих, на видих округляйте спину. Ще два. Вдих, видих. Один, вдих. Видих. Відкрийте дві долоні, грудь вперед. Трошки більше підкручуємо таз і круглою спиною назад. На вдих грудний відділ. На видих округляємо спину. Ще два вдих. Видих. Останній. Прям розгружайте верх, розслабляйтесь. І широко. Спокійно сідаємо, переміщаємо дві наших ноги так, щоб нам було зручно. Схресно перед собою. Підтягнути живіт, опущені плечі, права долоня вниз. А за лівою витягніться максимально вверх. Відчуйте ваші ребра, прям потягніться добре-добре.
Тепер таке легеньке розкриття грудного відділу. Вдих, назад рука, а до правого коліна кругла спина. Назад за рукою провели поглядом, а до коліна скрутились і потягнулись вперед. Ще два повільних вдих. Видих. Ще один. Вдих. І скручуйтесь, видих. Чудово. Рука за коліно, назад за правою і витягуємось вверх. Обов'язково. Оце витяжіння обов'язково вверх. І спокійно повертайтесь. Ліва вниз. За правою витягуємось наверх. Ребра, пам'ятаєте, відчуваємо, витягуючись. За рукою назад. Видих до коліна скрутились і потягнулись вперед. Назад вдих провели, видих потягнули. Ще два рази вдих, видих. Один лишається. Вдих і видих. Супер. Рука за коліно, назад і витягуємось вверх. Спокійно повертаємось. Відпускайте дві ноги вперед. Наші стопи на себе і розслабте. На себе і розслабте. Ще два рази. На себе натягнемо. Через сторони вдих. Вперед, торкніться долонями підлоги і круглою спиною повертаємось. Вдих. Торкніться долонями. Круглою спиною, ще один вдих. А з видихом, прижимаючись до ніг, все, намагаюсь розслабитись. 6, 5, 4, 3, ще 2 і 1. Є. Спокійно, поступово розкручуємось. Складаємо дві, як нам зручно. Підтягуємо живіт, опускаємо плечі, голова направо і в центр. Наліво розслабте шию, відчуйте. І в центр. Направо. Молодці. Наліво. Тепер опустіть голову вперед, але намагайтесь не сутулитись. Така рівна спина, тільки голова в нахилі. Повільно піднімаємось і за підборіддям таке легке витяжіння вверх. Просто така довга шия, а підборіддя як в діагональ наверх. І в центр. Через сторони наберіть вдих високий. І повільний, спокійний, розслабте видих. Я вам дякую, молодці і до скорих зустрічей!